Є у нас час подивитися ролик до збору приношення, і потім буде.
У восьмому розділі книги Даниїла представлене дивовижне пророцтво. Ми знаємо його як пророцтво про 2300 вечорів і ранків. Наприкінці цього пророчого періоду, 1844 року, група людей з різних церков почала детально досліджувати Біблію і зрозуміла, що деякі біблійні істини відкинуті або забуті. З великим завзяттям віруючі почали поширювати ці біблійні істини у своїх церквах. Однак, коли їхні церкви відкинули ці істини та виключили з громад деяких із них за їх поширення, вони вирішили 20-24 травня 1863 року організувати Генеральну конференцію адвентистів сьомого дня. Крім того, з книги Об'явлення вони дізналися, що Ісус очікує ще більшого проголошення цих заново відкритих істин, щоб їх почули усякий народ, покоління, плем'я і народність. Збагнувши цю вістку, церква адвентистів сьомого дня вирішила відмовитись від системи управління під назвою конгрегаціоналізм, якою послуговувалася більшість християнських церков. Конгрегаціоналізм як система управління здається дуже привабливою на перший погляд. Ця система пропонує чималу незалежність місцевій громаді, дозволяючи кожній з них діяти майже як автономна одиниця, без значної організаційної, теологічної чи фінансової підзвітності. Однак, вивчаючи біблійні пророцтва, перші адвентисти невдовзі збагнули, що доручення Ісуса настільки грандіозне, що потрібна чітка координація зусиль, підкріплена взаємною довірою та взаємним підпорядкуванням. Більше того, після довгих досліджень вони виявили в Біблії модель, яка надихнула їх прийняти представницьку систему управління, за якої всі церкви об'єднані навколо доктрин, планування та дій. Фінансові ресурси також об'єднуються, а потім рівномірно розподіляються. Вони побачили, що лише об'єднавши людські та фінансові ресурси, Святий Дух дозволить їм зробити більше, просуватися далі та швидше і досягти всіх на планеті за коротший час. Завдяки такому місіонерському посвяченню Церква адвентистів сьомого дня веде роботу в 212 із 235 країн і регіонів світу, а заново відкриті істини проповідуються 401 мовою та діалектом. Ми свідчимо про свою віру в те, що Бог керує цим пророчим рухом, коли розподіляємо наші обіцяні приношення в такий спосіб, щоб однаково підтримувати місію нашої місцевої громади, регіональні та міжнародні місіонерські потреби. Відповідно до об'єднаного плану приношень, схваленого і рекомендованого Генеральною конференцією, 60% наших загальних приношень мають підтримувати місіонерську роботу місцевої церкви, 20% – регіональні місіонерські починання конференції та уніону, а 20% Завжди спрямовуються у фонд всесвітньої місії або всесвітній бюджет, забезпечуючи рівномірне зростання. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, працюймо разом і поставмо Бога на перше місце.